Знести не можна, залишити. У Млинові, що на Рівненщині, досі стоїть пам'ятник, присвячений радянському солдату. Оазис пам'яті. У Дубні місцеві волонтери звинувачують комунальників у знищенні квітів на алеї Героїв Небесної Сотні.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Пам'ятник радянщині у центрі селища. У Млинові, що на Рівненщині, досі стоїть пам'ятник, присвячений радянському солдату. Окрім цього, на меморіалі видніється орден із зображенням Кремля. Чому місцева влада не зносить радянський меморіал та чи планують вони взагалі це робити, розповість наша Вікторія Якимець.
В той час, коли кожне українське місто бореться із загарбником та витісняє все вороже, у самому центрі селища Млинів, що на Рівненщині, красується пам'ятник радянському солдату. А на його обладунках чітко виднілася символіка радянщини – орден із зображенням Кремля. Щоправда, міська влада вже її приховала. Яскравий червоний пам'ятник у центрі Млинова важко не помітити. Ще більше бентежить те, що присвячений він невідомому радянському солдату, а на його щиті чітко видівся радянський символ – орден із зображенням Кремля. Втім, як виявилося, деяких місцевих не надто хвилює, що у їхньому селищі в період повномасштабного вторгнення красується пам'ятник радянщини. Як кажуть тамтешні мешканці, він їм зовсім не заважає, адже демонтувати його зараз не на часі. Водночас додають, все ж радянської символіки там не повинно бути.
Нормально. Просто що солдати теж тоді воювали. Вони ж то захищали батьківщину. Це треба, щоб влада трошки подивилася, щоб трошки щось переінакшила, щоб не було з радянської символіки.
Сьогодні, вчора і завтра, якщо не буде в нас перемоги, не буде миру такого, як для людей потрібно, то ще воно може і не варто це робити. Лучше віддати тим хлопцям на ті черевики, на ті рукавиці.
Як розповів нам селищний голова Млинова Дмитро Левицький, демонтаж славнозвісного радянського пам'ятника вже затвердили та навіть розробили ескіз нового меморіала. Але оскільки на це передбачаються надто великі витрати, вирішили, що до кінця війни виділяти кошти на знесення пам'ятника не будуть.
Так, це меморіал, він буде підлягати повністю демонтажу. У нас вже є новий повністю ескіз, відповідно, який ми розробили спільно з нашою комісією. Ми просто визначили, що це вже будемо робити після перемоги. Потрібні кошти значні для заміни повністю всього меморіалу. Зараз у нас в пріоритеті, звичайно, військові, в пріоритеті, звичайно, інші справи, які пов'язані з життєдіяльністю громади, то не на часі, будемо так казати.
Дмитро Левицький додає, аби позбутися пам'ятника, зверталися по дозвіл до обласного управління культури і туризму. Однак, за словами селищного голови, отримали відмову.
Ми зверталися в Рівне для того, з роз'ясненням, як нам вчинити в даній ситуації. Ми хотіли взяти дозвіл на вже демонтаж, тобто для того, щоб зняти безпосередньо символ цього солдата червоного, так би мовити, і хотіли в першому етапі зробити демонтаж. Нам поки таких дозвільних документів не дали.
Єдине, що дозволили зробити селищу, це прибрати радянські символи на меморіалі. Це громада і зробила. Однак разом з тим сподіваються з часом демонтувати пам'ятник повністю.
Зараз на старому меморіалі ми забрали радянську символіку і поступово в межах, там, можливо, це буде два етапи, можливо, три, коли буде можливість така для громади, щоб кошти спрямувати на той напрямок.
Ми зв'язалися із представниками управління культури і туризму Рівненської ОДА, аби дізнатися, чому у Млинові заборонили зносити меморіал. Там пояснили, що заборона на використання радянської символіки не поширюється на місця поховань, а оскільки пам'ятник в Млинові стоїть на місці братської могили, то і зносити його відповідно до закону не можна.
Згідно з обліковою документацією, на території меморіалу знаходяться братські могили. Відповідно до закону України, заборона не поширюється на випадки використання символіки комуністичного тоталітарного режиму, символіки націонал-соціалістичного тоталітарного режиму на могильних спорудах, розташованих на території місць поховань, місць почесних поховань, на території кладовищ.
Разом з цим в управлінні культури і туризму підтвердили слова селищного голови Млинова щодо дозволу демонтувати символи тоталітаризму з цього пам'ятника. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Конфлікт через клумбу. У Дубні місцеві волонтери звинувачують комунальників у знищенні квітів на алеї Героїв Небесної Сотні. Як це пояснюють на підприємстві та як так вийшло, що квіти були знищені, розкаже наш Артем Максименко.
6 років безперервного догляду. Стільки часу волонтерка Марина, за її словами, присвятила алеї Героїв Небесної Сотні на острівку у Дубні. Разом з нею небайдужі містяни перетворили цю ділянку на оазис пам'яті, де кожна квітка символізувала вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні. Але сьогодні яскраве цвітіння змінилося сумною сірістю занедбаності.
Алея ця унікальна тим, що вона творилася небайдужими людьми. От, протягом 6 років вона наповнювалась квітами завдяки небайдужим дубенчанам та жителям району, які ділилися квітами з власних квітників і передавали на алею, або самостійно привозили, або телефонували до мене, і я їздила до них, забирала квіти, привозила і висаджувала.
Пані Марина розповідає, допомагали доглядати клумбу працівники місцевого комунального підприємства зеленого господарства. І раніше співпраця була конструктивною. Однак цього року ситуація кардинально змінилася. Працівники підприємства замість дбайливого догляду за рослинами демонструють безвідповідальність. Під час чергової прополки вони просто знищили рослини, перетворивши квітник на пусте поле.
То це була така як Співпраця. Ми організовували висадження рослин, їм за це не треба було переживати, турбуватись, і вони лише дбали про те, щоб все було акуратно, чисто, прополото, доглянуто. От, і ніяких таких проблем не виникало. От, а цього року зелене господарство проігнорувало свої обов'язки і просто не приходило на ці клумби.
На комунальному підприємстві пояснюють, працівники просто не встигали власними силами цьогоріч впоратися з бур'янами на алеї, тому довелося просити допомоги у волонтерів, які, за словами директорки комунального підприємства, і провели таку прополку.
Зелене господарство не брало участі тоді в зрізці цих бур'янів, тому що ми фізично не мали можливості бути. Я звернулася так до волонтерів місцевих з числа внутрішньопереміщених осіб, вони погодилися і зробили свою справу. Але зробили її не видираючи, не косячи якимись там дисками, мотокосами, те, що сьогодні звучало в соцмережі. Люди просто прийшли з сапками.
Разом з цим пані Вікторія зазначає, що доглядати за алеєю можуть усі охочі, адже це відкрите місце і ніхто не забороняє небайдужим дубенчанам наводити лад на алеї.
Ніде не звучало ні від мене, ні від будь-кого іншого, що хтось забороняє волонтерити чи забороняє Марині Горук продовжувати тут працювати. Я буду тільки за. Так само сьогодні можуть долучитися і сім'ї загиблих героїв. Це алея Небесної Сотні. Ми радо всіх будемо бачити.
Ми ж зі свого боку сподіваємося, що весною алея Героїв Небесної Сотні знову зацвіте і різноманітні квіти тішитимуть око дубенчан. Артем Максименко, Микола Мельничук та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Незвична ініціатива. У Сарнах підприємці скинулися і хочуть облаштувати парковку. Вона має вирішити проблему, яка роками непокоїть як водіїв, так і власників магазинів біля автовокзалу. Що вже зробили, як усе має виглядати у майбутньому та коли планують закінчити, дивіться далі.
Робота стартувала. У Сарнах розпочали облаштовувати парковку. Щоправда, робить це не міська рада, а підприємці.
За кошти підприємців там буде облаштована парковка, будуть посаджені нові зелені насадження, буде проведена зона, облаштована зона для відпочинку, тобто якісь лавочки, там, урни встановлені. Ну, такий цікавий проєкт, саме головне, без жодної копійки бюджетних коштів.
Центральний автовокзал міста Сарни щодня приймає десятки рейсів. Якщо автобусам на територію автостанції їхати можна, то от приватному транспорту ні. Втім, жодні заборони не допомагають.
Проїзд є, він ускладнений, створюється скупчення транспорту на самій території. Відповідно, маневрування утруднено, оскільки великий автобус змушений розвертатися. Він або впирається в приватний транспорт, який заїжджає на територію, посередині стає, або Таксисти, які створили там хаотичну стоянку і здійснюють свою там підприємницьку діяльність. Ну, тобто проблема існує.
За словами голови Сарненської громади, через хаотичне паркування відчувають труднощі і підприємці, особливо коли не можуть вивантажити привезений товар. Вони писали неодноразово звернення, щоб місто цю проблему владнало. Не дочекавшись, вирішили діяти самостійно. Створили ініціативну групу і готові все профінансувати. Міська рада слідкуватиме за тим, аби все було зроблено відповідно до вимог. Окрім паркомісць, за кошти підприємців буде облаштовано під'їзд, який зараз вкритий вибоїнами.
Вартість цього проєкту буде більше мільйона гривень. Ми теж остаточних цифр ще не знаємо, тому що ми звернули їхню увагу на необхідність висадження зелених насаджень, там встановлення лавочок. Тому в процесі, я думаю, буде коригуватися.
Представники ініціативної групи від підприємців про свою ініціативу розповісти не захотіли. Відомо, що парковка буде безкоштовною. Її завершити планують до кінця цього року. Земля, на якій вона буде розташована, залишається у власності міської ради. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Відразу після новин поговоримо про карієс. Чому він виникає і які продукти можуть впливати на його розвиток? Як відрізнити біль від пульпіту від інших зубних болів? Та як зрозуміти за допомогою ковтка води, що чутливість зубів підвищена? Про все це розкаже стоматолог Назар Свідрик у програмі «Про здоров'я» сьогодні о 19:30. Не пропустіть.
Невтомні їжаки. Волонтери із Березного відправляли чергову партію авто для наших захисників. На поготові на продуктовому ринку Рівного працівники ДСНС відпрацювали сценарії дій при виникненні надзвичайних ситуацій. Кожен на своєму місці. Ще у 2014 році Андрій Усач пішов боронити нашу незалежність. Брав участь у боях за Луганський аеропорт, де отримав важке поранення та втратив ногу. У 2022-му кинувся в бій уже як волонтер. Сам розпочав справу, яка зараз гуртує сотні людей. Андрій із однодумцями шукає, приганяє, ремонтує та відправляє на фронт автомобілі. На рахунку невтомних їжаків, як називають себе волонтери, уже понад 250 доставлених автівок. Про роботу на перемогу розкаже наш Вадим Мороз.
Позашляховики, буси з Америки і усієї Європи пригнані, відремонтовані та готові до відправки на фронт. Перед стартом останні приготування і колона рушає. Стартує колона. Тут автомобілі ремонтували, привели їх до ладу і тепер вони готові виконувати бойові завдання. Олександр за кермом позашляховика. Він серед волонтерів, які називають себе невтомними їжаками. У нього своя зона відповідальності.
В їжаках працюю більш, складаємо дрони.
Я по дронах.
Але за потреби береться і за кермо. На цей раз на фронт автівки не везе, а от у липні цього року допомагав. Дорога займає близько 18 годин.
За Харків ми тоді заїхали, і ми першу партію, коли вже віддали частину автомобілів, ну, то ми вже повернулися додому.
Перед дорогою усі зупиняються на центральній площі задля спільної молитви. Тут двомісячну роботу невтомних їжаків видно найкраще. Понад 20 автівок.
Автомобілі збиралися, можна сказати, по всьому світу практично. Автомобілі приїхали з Великобританії, з Фінляндії, з Литви, з Іспанії.
На цей автомобіль кошти збирала уся українська діаспора міста Детройт, Америка. Із американського Детройта на український фронт нищити ворога. Запитів від військових, розповідає Андрій Усач, дуже багато, але намагаються відгукуватися на усі, адже розуміють важливість і розхідність техніки на передку. Він і сам не з чуток знає, що таке війна. У 2014 році, відразу після Майдану, пішов боронити країну. Воював на Луганщині, зокрема обороняв тамтешній аеропорт. Отримав важке поранення і дивом вижив. З 2022 року взявся активно волонтерити.
Чому я цим займаюся? Тому що фізичний стан здоров'я не дозволяє продовжити те, що я почав у 2014 році. І як би там не звучало, воно правильно, неправильно, але допомагаючи комусь, ти все-таки насамперед також частково допомагаєш собі.
У процесі пошуку та логістики задіяні люди по усьому світу. По автівку доводиться їхати за кордон, везти в Україну і передавати в руки механіків. Адже усі автомобілі вживані і подекуди у непридатному стані.
Багато людей по всім СТО машини розподіляються, хтось на дому робить, хтось своїми силами, хтось допомагає, хтось фінансами допомагає. Це дуже велика, тяжка колективна робота, яка вимагає дуже багато зусиль і терпіння.
Повернувши автомобілі до життя, їх фарбують і знову волонтери сідають за кермо. Перед цим обов'язкова молитва, а далі дорога на фронт. Там на таку допомогу чекають завжди із нетерпінням. Від початку 2022 року у такий спосіб невтомні їжаки передали військовим уже понад 250 автівок. Кошти просять у небайдужих, збирають на благодійних заходах та завжди раді будь-якій допомозі. Адже кожна гривня і кожне зусилля робить нас на крок ближчими до перемоги. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Безпека людей понад усе. На продуктовому ринку Рівного працівники ДСНС відпрацьовували сценарій дій при виникненні надзвичайних ситуацій. На тренуванні був присутній наш Артем Максименко. Він і продовжить.
У Рівному дбають про безпеку мешканців. Так, на продуктовому ринку працівники ДСНС відпрацювали сценарій реагування на надзвичайні ситуації, аби у разі реальної загрози був чіткий сценарій дій для порятунку життя людей.
Виникла в рятувальників Рівного та й міської влади виникла потреба в перевірці готовності підрозділів у зв'язку з реконструкцією вулиці Шевченка з метою якісного перевірки часу і боєздатності наших підрозділів для того, щоб на практиці перевірити час прибуття у зв'язку з проведеними роботами.
Відпрацьовували рятувальники сценарій загорання підвалів з майном. За словами працівників ДСНС, вдалося все виконати вчасно, зокрема і завдяки реконструкції вулиці Шевченка. Рятувальники кажуть, це значно скоротило час прибуття підрозділів до можливого місця виникнення надзвичайної ситуації.
Завдячуючи тому, що в нас була знову ж проведена реконструкція вулиці Шевченка, це значно скоротило, бо я бачу по часу прибуття підрозділів, значно скоротило час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місця виклику, а це за свою чергу потягнуло у нас скорочення часу на оперативне розгортання і дало нам змогу швидше провести рятування людей.
До навчань було залучено 4 одиниці техніки та 16 рятувальників. Їх будуть проводити і надалі, адже забезпечення безпеки мешканців Рівного – пріоритет для ДСНС.
Такі навчання треба проводити систематично для того, щоб всі власники ринків і відвідувачі ринків могли розуміти свої дії, могли розуміти, де знаходяться пожежні гідранти, яким чином до них можна дістатися, яким чином можна евакуюватися з приміщень. Це так само сьогодні було відпрацьовано, навчальна евакуація потерпілих з місць загорання. Тому ми будемо ці речі продовжувати і відпрацюємо практично всі, напевно, ринки.
За словами заступника міського голови, Рівне і надалі планує покращувати умови щодо забезпечення безпеки місцевих, зокрема за допомогою встановлення наземних гідрантів та покращення дорожніх розв'язок у місті. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Більше 50 тисяч учасників та глобальна ціль вберегти екологію. На Рівненщині підбили підсумки результатів Міжнародного дня прибирання, який щорічно відбувається 20 вересня по всьому світу серед 211 країн-учасників. Про лідерські позиції нашої громади серед інших регіонів України та чи таки вдалося перемогти у битві зі сміттям, дивіться далі у сюжеті.
Досягли лідерства серед регіонів та більше 50 тисяч активних учасників по всій області. На брифінгу Рівненської ОВА підбили підсумки результатів Всесвітнього дня прибирання, який цьогоріч серед всієї країни не оминув і Рівненщину.
Так, дійсно, Рівненщина в другий рік поспіль лідирує та займає перші місця серед регіонів України. А саме на Рівненській області силами волонтерів та за підтримки обласної державної адміністрації очистили 5598 локацій. До Всесвітнього дня прибирання у загальному підсумку в регіоні долучилися 59 тисяч 48 учасників.
Це загальний результат, і ми зберігаємо лідерство поки що на цей рік.
Організаторами такої ініціативи в Україні є Всеукраїнський молодіжний рух спільно з іншими міжнародними партнерами та об'єднаннями однодумців. Основна мета такої діяльності полягає у культурі чистоти, правильному поводженні із відходами та дотриманні відповідального споживання громадян. З поточного року Всесвітній день прибирання 20 вересня оголошено офіційним днем ООН.
Всесвітній день прибирання – це найбільша акція, яка вже 10 років поспіль відбувається в третю суботу вересня по всьому світу серед 211 країн світу. А цього року вперше 20 вересня визначено резолюцією ООН минулого року стала дата 20 вересня. Рекомендований час прибирання з 1 по 20 вересня.
Як зазначає координатор екологічного руху Ігор Хоменко, вклад кожного у збереження екології в умовах війни важливий без винятку.
Дійсно, хочу підкреслити те, що участь кожного важлива. Також участь кожного важлива на Рівненській області. Так ми і здобуваємо першість в часи екологічної катастрофи та щоденного екоциду країни з боку країни-агресора.
До слова, через збройну агресію Росії формати заходу отримали дещо розширені можливості.
Події відбувалися у таких різних форматах, як все залежить від географічного розташування учасників. Де безпекова ситуація дозволяє, учасники, громадяни наші доєднувалися до традиційних толок. Та прифронтові області, які я озвучив попередньо, доєднують до цифрового прибирання в більшій мірі.
Як зазначає Ігор Хоменко, більшість сміття, яке люди викидають, не підлягає переробці, тому у випадках неправильної утилізації це суттєво шкодить довкіллю.
Більшість цих відходів вони не переробляються. Тому треба дбайливо ставитися до того, що ми залишаємо довкіллю після нас.
Максим Остапець та Михайло Присяжнюк, телеканал ITV media group.
До нового сезону готові. Рівненська футзальна команда «Кардинал» завершує передсезонний цикл тренувань і сповнена бажання та надій буде готуватися до старту нового сезону. Хто команду покинув, хто доєднався, які цілі поставлені перед хлопцями Євгена Ланка у матеріалі далі.
Амбітні та вірять у власні сили, рівненська футзальна команда «Кардинал» завершує майже двомісячну передсезонну підготовку. Позаду дворазові тренування, товариські спаринги та виграний срібний кубок передсезонного турніру «Кубок нескорених». У суботу команда зіграє проти Любарта і розпочне готуватися до першої гри сезону.
Починаючи з понеділка, у нас вже ціленаправлений тижневий цикл, вже будемо готуватися безпосередньо на перший стартовий матч з Львівською енергією.
У команди одна втрата. Вихованець рівненського футзалу Максим Малиновський перебрався до столичної «Аврори». Решта гравців у строю. Зокрема, й Дмитро Скипчик. Футзаліст уже давно основний і на помітних ролях у клубі. Він один з трьох гравців, які у минулому сезоні відіграли 35 матчів. Підготовку оцінює добре і з нетерпінням чекає на початок сезону.
У попередньому сезоні було дуже тяжко, як і проблеми з тренером. Тренер мінявся, це все так давало і емоційно дуже тяжко було. Все стало на свої місця.
З новачків офіційно нікого не підписали. Мають наразі на перегляді одного гравця. Ті, хто приїжджали, або не переконали своєю грою, або не вдалося домовитися.
Розраховуємо вже на хлопців, які є місцевими. От, багато у нас молодих хлопців, які залучалися вже минулого сезону. В цьому сезоні хотілося б, щоб вони нам допомагали ще більше.
Половину минулого сезону рівненський кардинал лихоманило. Пішли багаторічні лідери команди, взимку змінився тренер і результати не завжди подобалися вболівальникам. Попри це, минулого сезону рівняни вийшли у фінал чотирьох кубка та з восьмого місця потрапили у плей-офф, де відразу поступилися. Цьогоріч планують виступити краще. Акцент роблять на атаку, що й не дивно, адже минулоріч кардинал забив найменше в екстралізі – 41 гол. Це в середньому менше двох м'ячів за гру.
Більше в нас атака, більше пресинг, більше боротьби вперед. Молодь, у нас хороша молодь в Рівному, тому не вважаю, що це якась проблема. Можливо, якби там якийсь один ще досвідчений, два хороші гравці, то завжди непогано.
Першочергова ціль, я думаю, як і в більшості команд, це потрапляння в плей-офф. Ну а далі вже, якщо ціль буде виконана, тоді вже будемо дивитися і цілі підвищувати.
Розпочнуть новий сезон рівняни домашнім матчем із львівською енергією. Базова дата західноукраїнського дербі – 12 жовтня. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.